Друзі, скорботно говорити про ті втрати, які понесла Україна. Вони величні, славні, бо ніяка воля не виборюється так, не дається. Воля виборюється великими втратами кращих із кращих кращих. І я думаю, що сьогодні тут є он козацька сотня наша, бойова, яка відстояла на тому Майдані і була там безпосередньо, приймала участь. Ми так приїздили, побули, а вони стояли. Стояли як скеля, берегли ті барикади, які доні, донині там є в Києві, які обсипані квітами, оплакані сльозами. І в той же час, коли ти це відчуваєш, твоє серце стискається від болю і гордості за те, що цей народ повстав, міг віддати все найкраще, це життя своє, за свою вітчизну, а це найвищий подвиг. Ми сьогодні загрожені і загрожені серйозно. Загрожені ворогом, вічним ворогом, який був завжди на півночі. Найбільшого і найлютішого ворога українська держава не знала ніколи. Це той загарбник, який приходив забрати в нас все. Від мови до культури, від історії, до наших земель, наших традицій, нашої віри. Топкався стільки, скільки міг. Ми вибороли її в дев'яносто першому році, ту величну нашу українську державу. Ми її отримали. Отримали той інструмент, який сьогодні, оказується, вже є кому передати в руки нові. Це прийшла та молодь, яка цим інструментом, своєю державою скористається належним чином. Вона її витворить таку, якими вони хотіли наші попередники, наші діди й прадіди, про яку мріяли. Ми її витворимо спільно з цією молоддю, бо вона виросла, підросла і стала тею державною силою, яка сьогодні здатна це зробити. Що б нам не погрожували з півночі, це одна загроза, яка є. Ну ви знаєте, до болі сьогодні подивився по п'ятому каналу.
Якісь вишкварки стоять біля оперного театру з тими колорадськими стрічками, з тими трьохкольорами, балакають і базікають про те, що от нам би з Росією жить, от тогда все буде хорошо. Які, якісь люди з тих кокардах, в яких ніколи вони не знали і не були офіцерами, сьогодні топчуться до цих пір. Я вже не раз говорив перед нами всіма. Ну невже ж сьогодні наш Січеслав повинен терпіти оцю наругу, оце посміховище в нашому краї, що до цих пір вони можуть збиратися? Ну як, коли окупант стоїть на твоїй землі, топчеться по цій землі, загарбав кусок її, вже откусив фактично. А ми мовчимо й терпимо. Терпимо, тому що ця п'ята колона топчеться по цій землі.